Всім привіт! Сьогодні відео буде про те, як виставити правильно петельники на такому ось трьохнитковому оверлоці. Так. Бажано, щоб вам було зручніше зняти ось прижимну лапку. Вона знімається, ось відпускається. Так, ось цей гвинт на сім. Ключик беремо, відкручуємо проти часової стрілки. Голку перед цим піднімаємо в верхнє положення, щоб не мішало лапку зняти. Ось лапку відтягуємо, знімаємо. Далі знімаємо пластину, два гвинтика, голку в пластину. Крутимо маховиком туди-сюди, щоб можна було її витягнути. У мене є відео про це. Так, далі. Далі відео є про те, як зняти, коли опускається оця реєчка нижня зубчата. Ось, відкручуємо ось тут гвинт, знімаємо її. Все, щоб був доступ до петельників та голки, щоб ми бачили, що тут робиться. Ну, я ще знімаю ось цей блок ножів верхнього і нижнього. В даному відео я не буду це робити. Ось дивіться, на що треба звернути увагу. Так, почнемо з верхнього петельника, з правого петельника, коли він в верхньому положенні. Коли він проходить повз голку. Крутимо маховик по часовій стрілці, підводимо, дивимося не оце положення, а коли він вертається назад. Так. Ось дивіться. Він тут геть плотно, ніякого зазору немає. Повинен бути зазор хоча б ось смужка картон, формат А чотири, вдвоє складений. Ось так закладаємо.
Хоча є. Голку не відводить. Так візуально не видно, що немає. Є. Є тут зазор. Так, ну ще, ще раз подивлюся. Бажано, щоб трішки більший був зазор. Ну, оверлок буде працювати. Ні, голка трохи відходить в сторону. Все-таки чуть-чуть петельник потрібно. Ось підводимо його в крайнє положення і можна ось так беремо. У мене такі криві вудкогубці і трішки легенько з чувством провертаєте. Ось так. Гнемо. Бачите, куди він повинен відходити? Так, дивимось. Коли назад відходить, запам'ятайте. Так. Я думаю, ви зрозуміли. Далі. Дивимось, як повинен лівий петельник проходити. Крутимо по часовій стрілці, коли він вертається назад. Ось він підійшов до голки. Ось це положення. Трішки показався і назад. Так. Підвели ми ось крайнє, точніше, підвели ми петельник до голки і дивимось, як, бачите, як потрібно. І ось з цього ракурсу показую. Ось такий зазор повинен бути. Також десь смужка паперу складена вдвоє. Ось. Бачите? Все нормально.
Відпускається цей петельник ось цим гвинтом. Ось цим. Його можна як вліво, вправо посувати, так і ось так на себе, на себе і від себе. Так. Доволі часто, коли ламає голку, ось цей петельник може бити по голці, того і буде ламати голку. Але коли будете виставляти цей петельник, дивіться, щоб був, був зазор. Ось бачите, як вони проходять. Лівий. Так. Так, ось дивіться. От коли лівий проходить відносно правого, він повинен проходити зараз. Зараз, зараз. Ось, показую. Ось цей правий максимально близько ось до цієї випуклості цього лівого. Зміщається оцей лівий петельник туди-сюди, оцим регулюється. І ось тут зазор, дивіться, між ними повинен бути також смужка паперу складена вдвоє. Він не повинен чіпляти один за одний. Ось, чуєте, ось тихенько, нічого не шуркає, все нормально. Так, ще який нюанс. Дивимось, як у нас голка повинна бути. Ось, по часовій стрілці, коли вертається назад, отвір голки повинен співпадати з отвором правого петельника. Також, коли дивитися на лівий петельник, також коли підводимо до голки, отвір петельника лівого, бачите, співміщається з отвором голки.
Може у вас бути, що не співпадає, пробуйте ось відпускати цей гвинт, голкотримач вверх, вниз. Ось, дивіться. Виставили, допустим, по правому петельнику. Виставляємо. Ось, і дивитесь, щоб в цьому положенні, коли петельник назад вертається, щоб отвір голки був з отвором петельника. Дивитесь строго перпендикулярно. Ось. Не зверху дивиться на петельника, а ось під прямим кутом, під кутом дев'яносто градусів. Ось, коли лінія голки і та, як ви дивитеся, повинно бути дев'яносто градусів. Зрозуміло. Ви повинні побачити через отвір петельника отвір голки. Тоді у вас все буде добре. Так що ось так. Можна і це зробити, щоб не знімати цю пластину, зубчату рейку, прижимну лапку, ножі. Але це дуже буде незручно і прийдеться вам більше часу потратити, щоб це налаштувати. Взагалі набагато краще ось так. Зняти е, лапку притисну, потім голку у пластину і нижню зубчату реєчку. І все, тоді у нас з'являється доступ до петельників. Ну і тут е, захисну планочку. От. Зняти, щоб було видно, щоб можна було регулювати. Обов'язково, коли, коли ви зміщали петельники, їх потрібно добре з максимальним зусиллям затягнути. Якщо ви це не зробите, петельник буде гуляти туди-сюди, може наробити біди. Ось ці два петельника можуть зустрітися один з одним, погнути, поламати і, коротше, наробить вам біди. Так що, коли ви лізли до цих петельників, відкручували цей петельник, обов'язково добре затягніть. Все, що ви відкручуєте, добре потім потрібно затягувати. Ось де голочка, голку водитель, то також відкрутили, повинні потім добре затягнути. Зубчату рейку відкрутили цей гвинт, поставили на місце зубчату рейку. Повинні потім добре з максимальним зусиллям затягнути. Також і прижимну лапку також ключиком добре підтягнути, щоб вона туди-сюди не гуляла, щоб потім не ламало вам голку. Ну ось і все. Я думаю, кому відео було корисним, ставте вподобаєчки. До нових зустрічей. Пока-пока. Все, що не зрозуміло, питайте в коментарях. Поможу, чим зможу. Так, ще що згадав, щоб ви не поламали петельники, ось тут, за цю частину, оця частина звідси до сюди, кальона. В цьому місці, Боже борони вам братися за цей петельник. Гнути. Ось тут можна нижче. Ось десь від цієї частини нижче отвору, ось тут можна брати. Але не вище. Ви, якщо будете гнути, зламаєте петельник. Зрозуміло? Ось тут тільки можна. Тут можна гнути. Також і цей лівий петельник. Ну, лівий дуже рідко хто гне. В основному правий. Ось теж на лівому петельнику теж від отвору до отвору оця частина кальона. Далі за отвір десь міліметра три-чотири вона ще кальона. Оця вся частина, ця вся кальона. А кальоне воно дуже ламається. Так що, Боже борони вам пробувати гнути в цих місцях петельники.
Тепер все. Думаю, ви зрозуміли. На все добре, до побачення, до нових зустрічей.